Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Ти казав, армія чи дороги, ми вибрали життя, ти асфальт, ти сміявся, коли ми чекали зброю, але сміх твій тепер відлуння могил. Сестра Гала тримає мене, каже, брате, ми пройдемо крізь це, бо правда сильніша за трон, і народ сильніший за клоуна.
Ти обіцяв, а ми заплатили кров'ю. Ти зрадив, а ми вистояли. Тепер не віримо словам, ми віримо одне одному. Це зрада, це зрада. Твої дороги ведуть у пекло. Ну, це правда, це правда. Трибунал чекає на Банкову.
Донбасу в дні, а ти будуєш картинки, обіцянки, це цегла з піску. Гала тримає руку, каже, Україна не продасться нікому. Ми пам'ятаємо дати, ми пам'ятаємо слова, але найголовніше, ми пам'ятаємо кожного, хто не повернувся додому.
Гала ніжним шепотом.
Тримайся, брате.
Ми вистоїмо, і кожна брехня впаде, бо Україна не клоун, Україна це ми. Це зрада, це зрада. Донбас не вертаєш словами. Це правда, це правда. Трибунал – це вирок, це фінал. Це зрада, це зрада. Твої дороги ведуть у пекло. Це правда, це правда. Трибунал чекає на Банкову.
Дякую, сестро, що ти поруч. Дякую, що тримаєш серце живим. А тим, хто зрадив, ми вже підготували сцену. Це трибунал.
Це успішна та квітуча країна, де немає війни. Країна, яка повернула своїх людей та свої території, де не важливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована, де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.